Є знижки на Марідоза 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Друзі, у Кривому Розі завершилась вже рятувальна операція після ракетного удару, російського ракетного удару. І кількість загиблих зросла вже до 4, щонайменше 44 постраждалих, з них 10 – це діти, 6 осіб у тяжкому стані у лікарні, і серед цих тяжких, в тому числі 2 дітей. Напередодні ввечері в місті зафіксовано 3 прильоти. 2 з них припали на житлові багатоквартирні будинки.
А зараз з нами вімкнеться криворожанка, акторка, телеведуча Олена Кравець. Олена, тобі доброго ранку.
Доброго ранку тобі.
Хай він буде максимально добрим.
Привіт.
Привіт, Лен.
Привіт.
Кривий Ріг сьогодні болить всім, і особливо для тебе це прямо в серце. Розкажи, як тобі це відгукнулося?
Ну, знаєте, ми завжди якби відганяємо думки, що щось може статися поруч з нами. Я думаю, що всі українці вже знають багато і молитв, і будь-яких різних, не знаю, методів захисту ментального, хоча б емоційного від цього. Але коли я вчора дізналася, що приліт був на мій мікрорайон, ну, звичайно, перші думки – батьки. Бо це буквально за 2-3 будинки від того місця, де живуть мої батьки.
Як вони зараз почуваються?
Ну, чесно кажучи, ну, це добре, дякую, але папа сказав, що він навіть не чув, каже, говорить, я був у ванній і, ну, так, трохи щось, якби дуже, дуже голосно щось вибухнуло, але, каже, я подумав, що це щось в квартирі. Мама теж не чула, вона спала. Так сталося, що в Кривому Розі ці прильоти, вони сталися саме недалеко від будинків, де живуть мої батьки і батьки мого чоловіка. Це просто, ну, я розумію, що це таке
Лен, ось цей будинок, це світлина ДСНС України.
співпадіння. Це,
Ось він.
так, це Східний, це мікрорайон Східний, ну, це місто мого дитинства, моєї юності.
Ага. А правильно ми розуміємо, що це, ну, фактично ви ж там всі купкою жили, і там чи не в одну школу ходили всі, тобто і там недалечко і дім президента Володимира Зеленського, в якому він виріс, ні?
Ні, ні.
Бо це в пабліках говорять, ні?
Ні, це не той мікрорайон, він в іншій частині міста ріс.
Угу.
Це такий жилий масив, трошки погодаль від того місця, слава Богу.
Угу.
Ну і все. І далі вже, ну, чесно кажучи, як туман все, тому що ти розумієш, що там можуть бути люди, 100% там можуть бути люди, які разом з тобою дорослішали, разом з якими ти провів той період життя. Ну, тому що це не дуже великий мікрорайон, там майже всі всіх знають.
Угу.
Тому я якось, не знаю, це такий просто був імпульс.
Угу.
Я буду чесно казати, я зателефонувала туди, зателефонувала всім, хто там є. Там був мій хресник. Він сказав, що так, там вже встановили намети, нам не дуже дозволяють долучатися саме там до якихось робіт, тому що ми не є представниками офіційних служб спасіння, але дуже багато людей принесли поролон для того, щоб вікна хоч якось на ніч можна було закрити, носять їжу, працюють психологи.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, ну, звичайно, що всі згуртувалися, ну, звичайно,
Угу. Лен, от у нас є світлина твоя, от того будинку, в який прилетіла ракета.
да.
Російська.
Це не він.
Так? Ні?
Ні, давайте, да, не будемо, як то кажуть, кликати.
Ану?
Це не той будинок, але, умовно кажучи, ми стоїмо неподалік. Тобто наша школа, і ось це ми з дівчатами по закінченню 10 класу, це все неподалік, ну, все на відстані 3-5 хвилин пішки.
Ага. Угу. Угу.
Ну, тобто, тому я написала там у своїх соцмережах, що це неподалік, це не цей будинок.
Угу. Угу.
Угу.
Так, слава Богу.
Слава Богу, хай всі залишаються.
Лено, ти сказала, що ти зателефонувала там і похреснику. Ти когось з тих будинків, куди влучила ракета, ну, конкретно тих людей знаєш і знаєш, яка саме їм потрібна допомога?
Я думаю, що я ще дізнаюсь про цих людей.
Угу.
То все сталося вчора дуже швидко. Я розуміла, що місто буде допомагати, бо такі випадки вже бували за час війни, і людям, які втрачали житло, обласна адміністрація надавала компенсацію.
Угу.
Але я також розумію, що є витрати і є втрати, є видатки, які, ну, потрібні тут і зараз. І чекати якихось офіційних номенклатурних виплат, ну, доведеться довго.
Угу.
Тому я організувала цей збір і зараз перебуваю у пошуку там людей, щоб допомога була адресною. Я просто розумію, що ці кошти все одно будуть потрібні. Вони все одно будуть потрібні. Так, я теж бачила сьогодні.
Ось він.
Так, 74 тисячі. Я дуже дякую. Дуже дякую всім, хто репостнув, дуже дякую всім, хто долучився. Дуже багато криворожан відгукнулися, і навіть криворожан киян. Ну, просто дуже вдячна. Я думаю, що нам потрібно ще, і я потім обов'язково відзвітую, звичайно, кому вони пішли, тому що вчора в мене спочатку був такий порив, що я зараз знайду кому якусь організацію, можливо, соціальну ініціативу, волонтерів, ну, а потім зроблю збір.
Угу.
А потім думаю, ні, ну, треба робити зараз, і нехай гроші збираються, я в будь-якому разі знайду людей, які нададуть адресну допомогу за ці гроші, і вони підуть на потреби. Я обов'язково все відзвітую, звичайно.
Спасибі, Олена Кравець. Тримаємо кулачки, щоб збір відбувся якомога швидше, тому що термінова допомога тут і зараз треба людям.
Дякую.
І важливо ще...
Кілька десятків зараз в тяжкому стані в лікарнях лежать, скільки дітей, сім'ям загиблих.
Так.
Тобто там, а їм жити нема де, фактично людям, їм треба кошти тут і зараз.
Так, і тут важливий момент ще раз зазначити, де можуть побачити інформацію, куди перейти на банку. На твоїй сторінці в Інстаграм є, так? Також.
Так, там поки що активна сторіс, але зараз я посилання на банку перенесу в біопрофіля, вона буде там активна, і, ну, зроблю пост, і скажу в пості, і в телеграм-каналі теж в моєму це все є.
Угу. Так. І в телеграм-каналі.
Ну, так, сьогодні, мені здається, буде такий, я думаю, буде продуктивний день. Сьогодні ми ще багато чого дізнаємось. В мене з'явиться нова інформація, тому що, ну, вчора все дуже швидко було. І я розумію, що так трохи, можливо, сумбурно, але мені здається, що, ну, ми вирулимо, звичайно, ми вирулимо.
Вирулимо, вирулимо. Спасибі, Елен. Я нашим глядачам зараз швиденько скріншот зроблю твоєї сторінки, як її знайти в інстаграмі.
Дякуємо тобі, Лен. Угу.
Ось твоя аватарочка. І пишеться Олені Кравець з синьою галочкою, позначкою.
Так.
Тут всі будуть дані і посилання на Монобанк збір для криворожан. Криворожанка Олена Кравець була з нами. Спасибі.
Дякуємо тобі.
Дякую.
Тримаємося. До зустрічі, Олена.